То кликали село Ворочево, що од вора. Слово вор.
Ага, тут ще й злодії привішені.
Да, наші люди, отам була.
Я думала, що лише відьми, а тут ще й злодії.
Ні.
Були ворюшки такі, що переставали людей, які їхали на Ужгород, везли, допустим, дрова, якусь домашню продукцію, щоб продати на базар. І вони обично там їх переставали.
На місці, там, де тепер синє болото, там раніше це був кратер, це згаслий кратер вулкану. І коли отак ранньою весною, чому синє, бо в ньому вода дуже-дуже прозора, така як кольору аквамарин. Ну, але то, коли вже перша весна, коли стануть сніги, ну, тануть сніги, то тоді вже можна лише в той період застати саме прозору таку воду. Вона завжди там холодна і дуже, дуже глибока.
Раз у році збиралися відьми там, наші, в нас так кажуть, босоркані. І вони там то, і там все чисто, тому що вітер там то на горі, то знаєте, і вітер то такий виступ із скали. Ну, вітер, як правильно, чистить, забирає листя. Ну там дійсно, коли б ви не прийшли, все чисто так, ну.
Ось у тому густому тумані за моєю спиною розкинулося село Ворочево. Його історія дуже незвичайна і, безперечно, я вам її розповім. Таке воно наше Закарпаттячко. Без перебільшення фантастичне село у прямому і переносному сенсі. Природа тут вкрай мальовнича, і попри те, що наша мандрівка відбулася не у кращій порі року, я спробую передати вам його шарм. Науковці і археологи свого часу визначили тут палеолітичну стоянку, яка нараховує 30 тисяч років. А на лівому березі річки Уж курганний могильник ранньозалізного віку. Село оповите легендами, загадковими місцями та історіями, які притягують сюди як туристів, так і вчених дослідників. Дірява скеля, синє болото – це об'єкти, які, можливо, вам нічого наразі не говорять, тому не перемикайтеся. Про все фантастичне і навіть магічне проведемо справжнє розслідування. Знайомтеся, це Михайло, або дядя Міша, як сам він себе називає, корінний мешканець Ворочева у кількох поколіннях.
Наскільки я знав, було засновано у 1462 році, я не знав, ну, точно, ну, десь в тому році, розумієте, там була дорога, йшла. Верховинці йшли, везли товар туди, в сторону Ужгорода, міста. І наші люди, наші <laughs> переставали тут їх під темником. Кликали під темником. Ось така був ліс, знаєте, а не під темником, ну, ліс, дорога, все, і річка, знаєте, кликали під темником, темник.
Ну і там вони їх приставали, знаєте, воровали, розумієте, і з того пішло слово Ворочево.
Як злодій!
Назва села Ворочево Бор.
Як злодій!
О, злодій ти готово.
А я ще читала в Вікіпедії, що раніше ходили прямо в брід з Ворочева, там на Варош і туди.
Да, ходили ми, ходили ми. Я можу сказати, я з 52-го року, я ходив до школи, а ходив туди через річку, знаєте. Ми ходили через річку пішком, дітки ходили до, починаючи із вересень місяць, починався вересень місяць, начало начального того цикла, і ми ходили через річку пішком. Або в ту сторону, в сторону Перечина, або туди ми йшли. Ми йшли пішком, через яку перебрели. Деколи було так, знаєте, що жовтень місяць, вже криги були, морозки були, а дітки брели. Ми йшли до школи.
Кілько кілометрів йшли?
Ми 4 кілометри ми йшли пішком до школи, до середньої перечинської середньої школи ми йшли пішком.
Ви в Перечин, так, у школу?
І, да, ходили в Перечин. Ну, початкова школа була в нас тут в селі Ворочево. Ну, це перший, другий, третій, четвертий клас. А вже ну, від четвертого, ну, п'ятий, шостий, то вже була середня перечинська, ну, школа.
З дядьком Михайлом нам дуже поталанило. Він виявився вкрай балакучий, а мене понад усе цікавила містика.
Я знав, вже нас в селі Ворочево було синє озеро, синє болото, от там в нас вверху, от там люди приходили, ну і приходять, деколи й тепер казав приходити.
Воно збереглося, те озеро, там люди що, їдуть відпочивати, так?
Да, це озеро приходилося. Ну, не так відпочивати, як подивитися, розумієте? Озеро високо розташоване вже під самим верхом грянки, розумієте, ліса. Підлітки ми туди ходили, ну, знали, ми скидати бревно таке велике, знаєте, туди. Там був такий, ну, на березі камінь великий. Ми знали бревно таке скидати у це озеро, і то десь то бревно пропадало, його не було, розумієте?
Це магія якась, чи це просто якісь властивості ґрунту?
Ні, то нема, ні. Ну десь там пропадало, чи там болото було таке, знаєте, наскільки воно там загризало, та й готово. Ну,
Тому ви думаєте, називають ці місця магічними?
да, це з начало синього, ну, із того болота, із синього болота. Ото, оцей поток іде от там. Я з того потока п'ю воду.
Чистенька вода.
Раки є, риба є, форель є. Ми з неї п'ємо. Ви розумієте, що тепер таку рибу не можна спіймати в річці нашій. Оце такі великі голавлі були.
Чимчикую я отак селом і весь час думаю про те, що розповів мені дядя Міша. Дивлюсь на ці ошатні, акуратні такі прибрані будиночки, і важко віриться, що це село колись отримало походження від того, що тут були злодії в певному місті, просто роздягали, прямим, кажу, як є, словом, всіх, хто потраплявся їм на очі.
Оце так прикол. Я скажу вам, що коли я їхала сюди, я готувалася, я читала історію, Вікіпедію і так далі. Але цю саму історію про злодіїв я почула вперше тут від дяді Міші. І зовсім у мене не асоціюється це село з чимось таким злодійкуватим. Історія про те, що донедавна у місцевому потоку водилася форель, зачепила мене заживе. І тут ми зустріли бабцю Ганну. Вона родом не з цього села, з сусіднього.
Не тут народилася, я ся народила сама в Тур'ябусі.
В Турі Бистрі. А сюди, напевно, стися вдало.
Да.
Як...
Да,
Ну, то історія така відома. Та скільки років ви вже тут живете?
Я із 86-го року.
Кажуть люди, що настільки джерельна чиста вода текла із того синього озера на горі, що прямо форель у ній плавала і рибу можна було ловити. Ви знаєте таку історію? Бабця Ганна нічого не знала про форель, тому що її коник – це вирощування курей. Ай, бо кури маєте передні. Що, не знаєте, кілько у вас курок, не ведете їм рахунок?
15.
15, 20, 30. Мені здається, що їх дуже много.
15, а там точно 18.
Ага, тобто у вас в одній загороді і в другій загороді.
А тоді то молоді.
Ага, молоді окремо. А чого?
Та вони молоді, потім я старі хочу різати, а то не буду знати, що котрі молоді, котрі старі.
Потоки і поточки перетинають вздовж і впоперек оце село. І кажуть люди, що тут водиться форель, раки, вода ця чиста. А це правда, що по цих поточках, які тут оперезують село, ще не так давно риба всяка плавала, форель? Ви жили вже того часу, так ви вже зажили ті часи. Добре, дякую.
От мої батьки, наприклад, вони пам'ятають у молодості, що там були риби. Ну, яка форель чи не форель, це вже не знаю, але були риби, звісно.
Хотілося б мені дуже зняти оту гору, звідки тече ота вода джерельна із синього болота, як його тут називають. Але ви бачите, ось все, що видно. Величезний туман сьогодні може розвидніється, я спробую ще. От оцю назву вулиці я сфотографую, ну, прямо крупняком, як мені це подобається. Вулиця Весняна. Взагалі, чому б так не називати вулиці якось романтично? Квіткова, Весняна, Соняшникова. Адже їх потім не треба перейменовувати в зв'язку з політичною ситуацією, яка трапляється. Яка болота? Почитайте табличку. <laughs> Не читай, тікай. Та-да-да-да.
Люди, людоньки, хтось виходьте на вулицю, розкажіть мені всякі цікавинки, бо я знаю, що це село має дуже і дуже загадкову історію. Ти мене супроводжуєш? Ну, ходімо, ходімо, будеш другом моїм. Добрий день. Знімаю сьогодні кіно про ваше село. Ви місцева, так, з цього села?
Так. Місцево.
Тут є легенда у вас про цю скелю, дірява скеля, чи як називається.
Так.
Чули якісь такі історії цікаві, легендарні. Знаєте щось про це?
Ну, так я чула, я знаю про ту скелю.
А що там такого? Якась відьмацька якась місцина? Чи це просто вигадали для туристів?
От я не була там.
Розкажіть, от чим би ви раділи похвалитися? Візитівка цього села?
Ну, були колись дуже відомі в нас, наприклад, ті священники в нас відомі були. Сіон Сільвай, він тут служив у нас. Наше село відвідував Олександр Митрак, той етнограф такий у нас дуже відомий.
А хто це можна, вибачте? Ага.
Ігнатюк, по-моєму, був, то це теж такий відомий. Досліджували історію, звичаї, традиції села. Вони збирали.
Так, а ви знаєте, що тут є оця палеолітична система відкрита, яка свідчила, що 30 тисяч років тому назад тут уже жили люди?
Ну, читала, я читала таке, що було.
Ви знаєте про це.
Да.
А де саме це знаходиться?
Ну, я б вам не сказала, де воно знаходиться.
Ясно. Ну, а оці вчені, яких ви перераховуєте, вони саме якими питаннями займалися, що їх цікавило?
Ну, етнографія, історія села, да.
Етнографія.
Фольклор, традиції.
Так, добре, я вам дуже вдячна. До побачення.
Будь ласка, до побачення.
Хатки такі акуратні, навіть якщо й не нові. Вон там шипшина росте у дворі. Яка лялечка! Подивіться тільки, це старий будинок. Просто шедевр. Такі гарні хати, що я би так кожну окремо знімкувала. А тут, бачите, кукуруза, яка ось суха тепер, звісно, у порі зимовій. Але ж я собі уявляю, як влітку це все гарно, екзотично виглядає. Пострижено, все акуратно, сміття немає. Ну, просто залюбуватися.
А там, бачите, в куточку хтось навіть ось ліпнина така. Дивіться, як викладена каналізація вздовж дороги. Ну, це те, що називають навіки. Ось вам іще один приклад фантастично прибраного дворику. Упс, хтось серйозно підготувався до того, що може не бути електрики. Такі люди не врахували, що може ще не бути і сонця, від якої ці панелі заряджаються. Тут багато, насправді, старих будинків, бо і село саме стареньке має свою древню історію. Але вони всі якісь доглянуті. Тут немає таких, знаєте, закинутих, як то кажуть у народі, заброшок. Ви подивіться уважно. Кожен будинок реставрований, доглянутий, скільки б років йому не було. Я бачу, село таке акуратне і немає практично порожніх хатів.
Не виїжджають сюди так люди. Вони приходять сюди нові, там, ну, то есть женяться тут, виходять заміж і остаються тут. Молоді є багато. Це не якесь село там гірське далеке від Ужгорода.
Село живе, жваве.
Да.
От ви щасливі тут жити в селі?
Да, конечно.
Я думаю, ви би мали мільйон шансів перетягнутися в місто, але ви цього не робите.
Ну.
Чому? Розкажіть.
В селі краще. Ну, от дивіться, любий блекаут. На себе уявіть на 9-му поверсі. Ну, відключають світло не на 4 години, а на 4 сутки. Що далі?
А у вас не відключають?
Ну і що, якщо виключають? Ми нічого не зробимо. У нас тут дрова, вода чиста, 4 потоки течуть.
Альтернатива.
Відключено і що?
Тут, наскільки я розумію, це їхня розвилка, яка ділить село навпіл на дві частини. А тут дуже гарна школа і дитячий садочок. От, до речі, хороша ідея. Зазвичай працюють люди освічені, і може якась вихователька чи педагог розповість мені таке чудернацьку історію. Розкажіть мені трохи про садок, скільки тут дітей, та й взагалі про життя.
У садочку 23 діток, одна група лише, 33 діточок у школі і 23 в садочку в групі.
Безперечно, це цікава інформація, але мені вкрай хотілося почути про містику.
На місці, там, де тепер синє болото, там раніше це був кратер, це згаслий кратер вулкану. І коли отак ранньою весною, чому синє? Бо в ньому вода дуже-дуже прозора, така як кольору аквамарин. Ну, але то коли вже перша весна, коли стануть сніги, ну, тануть сніги, то тоді вже можна лише в той період застати саме прозору таку воду. Вона завжди там холодна і дуже, дуже глибока. То мій дідусь би знав, бо він обходив усюди і можна вийти на Анталовці, ну, з цією стороною, десь туди <laughs> можна вийти. Я говорю так, не дуже часто ходжу в ліс, на жаль.
Тож треба отак, заміж іншим, прочесала я пішки все село і отримала за це справжню нагороду. Ось вона, краса неземна. Ворочівська церква Святого Миколи Чудотворця була збудована у 1859 році. Який ти гарний. Сідає сонечко і нарешті, от подивіться, трошечки прояснилося небо. І ми нарешті можемо бачити ті неймовірно гарні ворочівські краєвиди, за які сюди полюбляють їздити як туристи, так і вчені. А я уперто шукала чоловіка, який, за словами односельчан, знає ну все про все про село. Він нам і розтолкує, що правда, а що вигадка. Ось прапор висить. Напевно, тут живе Мирослав Опаленик, який повернувся з війни. Існує легенда в Ворочеві про так зване місце Діряві скелі. Ви можете щось мені розказати про це місце?
Біля діравої скели є гунище, то по-нашому гунище. Ужгородці туристи називають Майдан. То кажуть, що раз у році збираються оті босоркані, відьми. Босорканя то воно як відьми. Ну. І вони там чудять, коротше, там кажуть, що...
Кажуть, хто?
Ну, місцеві бабки, ну, старі легенди були, старі люди говорили, так сходилися, ми малими знали приходити, слухати, як вони там говорять. Ну, дуже багато.
Вони це бачили своїми очима?
Ну, я не знаю, ну так говорять, та я не бачив то, чесно говоря. Скеля знаходиться отим, якщо йти хребтом, в сторону Анталовецької поляни.
Отам вона на самому хребті знаходиться. А оцей майданчик, що я говорю, що наші називають гунище, да, де відьми, то воно не доходя до там, ну, метрів 400-500.
Відьмівський той майданчик, так.
Отам у нас ще є синє болото.
Вже трохи мені розповідали в селі люди, так.
Ну, це по тому воно називається Ворочівське озеро, але нас називають Синє болото, тому що воно дуже красиве. Наше Ворочівське озеро.
Воно такого блакитного кольору.
Да. Ну, воно, розумієте, воно міняється. Воно є блакитне, потім літом є зелене. Ну, різні, усі пори року воно міняє колір свій.
Як виявилося, місцевий дослідник Юрій Юрійович Смур навіть описав це все у своїй книзі.
Він писав книги, він за Ворочево, за наш край писав книги, ну, дуже, дуже патріот нашого села був. Він всі оті, навіть в книжці є всі названня, як де що називається. Це гордість нашого села, бо навіть не села, району. Дві версії за Ворочево.
Так.
Ворочево, от, якщо їхати з Ужгорода, є там, де є вода тече, медведі білі, бачили ото? Отам то називається то урочище темник. Темник. Тобто колись були ворюшки такі, що переставали людей, які їхали на Ужгород, везли, допустим, дрова, якусь домашню продукцію, щоб продати на базар. І вони обично там їх переставали. Но вони старалися ночувати десь біля Перечина, із волами, з конями, з возами побільше, щоб гуртуватися, щоб їх поодиноці не переставали, не відбирали все. От є така версія, що Ворочево називається слово вор, що тут. А друге є ще Ворочево, що в нас є Ворочівка потік. Ну то Юрій Юрійович так тут говорив, що коли вода велика, воно ворочає каміння, то есть, і тому назвали от слово того да, Ворочівка село, і назвали Ворочево.
Як водяний млин, ви маєте на увазі?
У нас ще є там, перед як заходити в Перечинський район, Сухий потік. Його назвали і чого Сухий потік? Теж версія така, що коли там з волами ночували, що перед тим, як до Ужгорода раном поїхати свою продукцію, хто що продавати там, та там заходили з волами, з конями, що бувало так, що по 30-40 пар коней там тут. І потік тот, що коли ставали коні пити, то він зразу пересихав.
А це правда, що робили так років 100 тому назад ще одна легенда. Значить, ходили в брід через річку, так, мостів ще не було.
Так.
І своїми руками майстри місцеві робили якісь спеціальні човни, в яких поміщалося по 5 людей, і так переправляли звідси.
Та в нас тут була переправа вище старої лавки. У нас було таке, старі люди називали то гайов.
Гайов, правильно.
Гайов, то, ну, старої такої, то гайов, то такий, як типа човен, ну, що переходили.
Так.
У нас тут навіть раніше було, тут чоловік жив, що переправлявся з дровами, а якраз річка була повноводна, і його забрало з конями і втопили, потім десь біля Ужгорода аж знайшли.
Аж виловили.
Янчик такий, да, що, ну, вже тіло знайшли.
Що ж, з ворочівськими легендами ми начебто розібралися. І на сам кінець скажу вам таку річ. Ота історія зі злодіями, на честь яких назване власне село Ворочево, так, які любили тут дуже промишляти, вона теж залишилася в далекому минулому. А знаєте чому? От я вам розкажу такий приклад. Коли я йшла на зйомки, я забула закрити двері в машині. Цілий день мене тут не було, у мене ніхто нічого не вкрав, навіть залишену сумку. Це як реклама своєрідного Ворочево. Отже, легенди легендами, а сучасність сучасністю. Наступним разом помандруємо до села Клячаново на Мукачівщині. Познайомлю вас із письменником, якого називають закарпатським Гарсієм Маркесом. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, а також ставайте спонсорами. Під відео є опція «Спонсорувати». І отримуйте таким чином спеціальні бонуси книги автора цього каналу з автографом.
Література – це найбільша брехня у світі. Але саме ця брехня найбільше відображає правду життя. От такий парадокс.